Доброго дня! Ранок 9-го дня інкубації. Починаємо ранкові роботи біля інкубатора. Вилку шнура від'єдную з розетки. Відкриваю кришку. Як ви бачите, після вчорашнього перегляду яєць на овоскоп їх трошки поменшало. Починаю перевертати яйця. Шкода, але в цьому моя провина. Не перерубав зайвих півнів. Тому знайте на майбутнє. Щоб добре були запліднені кури, потрібно один півень на 8-10 курок. А не так, як у мене. 25 курок, 15 півнів. Півні молоді між собою човпуться. Я їх трохи перерубав. Ще осталося 5. Зо два ще зарубаю. Все, яйця перевернув, інкубатор накриваю кришкою. Вилку шнура вмикаю в розетку. На сьогодні моя ранкова робота завершена. Інкубатор починає набирати задану температуру. Вечір 9-го дня інкубації. Температура 37,8 градусів Цельсія. Вилку шнура витягаю з розетки. Відкриваю інкубатора та перевертаю яйця нуликами догори. Ще мене сьогодні запитували, чи можна, щоб яйця в інкубаторі не стояли, а лежали. Відповідаю, що так. Яйця можуть лежати, але злегка, щоб були направлені гострим кінцем донизу. В квочки на кублі яйця ж не стоять ось так вертикально, вони лежать. Відповідно, можуть вони лежати і в інкубаторі. Все, яйця перевернув. І зараз ще трішки буду доливати воду в канавки гігієнічного піддону. Воду потрібно доливати до останнього дня інкубації. Ну і, звичайно, трошечки налємо і в баночку. На сьогодні все. Моя робота біля інкубатора завершена. Накриваю кришкою. Та вилку шнура вмикаю в розетку. Інкубатор починає набирати задану температуру, а ми зустрінемося з вами завтра. Всім на добраніч.